Мої вітання, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA, я Микита Міхальов, і зараз поговоримо в тому числі <laughs> по тому, що прилітає, хотів сказати, про те, куди прилітає наша українська хороша демократія. Генеральний штаб це вже підтверджує. Щоразу більше цих підтверджень. От я доєднав Євгена Дикого до розмови. Це військово-політичний аналітик, екс-командир роти батальйону Айдар, ветеран російсько-української війни. Я вас вітаю, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава і всім, хто допомагає нашим героям захищати нашу Україну, слава теж. То давайте розпочнемо якраз таки з того, про що я казав. Генеральний штаб, це з найсвіжішого, там буде ще не менш свіже, але трошки попереднє, підтвердив повторне ураження Рязанської нафтопереробної компанії головним управлінням розвідки, підрозділами сил безпілотних систем, і підкреслюють там, що цей НПЗ входить в четвірку найбільших на болотах, він там дизпальне та реактивне паливо ТС-1, зокрема, виробляє. А плюс нагадав Генштаб, що напередодні ракетні війська вразили передовий пункт управління в районі населеного пункту Коренєво на Курщині, це оперативна група Тихоокеанського флоту. Але хочу зосередитись от на оцих НПЗ, а також на заводах, зокрема Кремній Л, те, що на Брянщині напередодні теж зазнало атаки. По НПЗ, я ж правильно розумію, що все одно російські війська в останню чергу, якщо будуть ці дефіцити на болотах, а вони там періодично бувають, відчують ці дефіцити. Ну, тому що в першу чергу їх будуть накачувати. В такому випадку головний наслідок – це, ну, в більші збитки увігнати і в більші паузи увігнати їхні підприємства.
Ну, насправді я б не розділяв ці речі. Взагалі, ну так сталося, скажімо, з різних причин, що нам довелось вступити з Росією в от те, що називається саме затяжна війна на виснаження. От, само по собі це дуже погано, але це вже сталося. І з того, що ми втягнулися в війну на виснаження, аж ніяк не витікає, що ми не можемо її виграти. Взагалі, от, ми зараз звернемося конкретно до НПЗ, от, але це варто розглядати взагалі в ширшому контексті. І вся оця наша стратегія, саме це вже не тактика, це саме дуже добре продумана, дуже пропрацьована стратегія глибинних ударів по території Росії. Це насправді ну, один з ключових елементів, який робить можливим взагалі нашу перемогу в цій війні. Справа в тому, що це тільки в біблійній оповідці, коли змагається Давид з Голіафом, то от можна взяти отак один комінець, розкрутити пращу, отак от жух, і все, і Голіаф завалився. Ну, в реальному житті, на жаль, це не так. От в реальному житті Коли ти маєш сили Давида, а проти тебе Голіаф, то нокаутом ти його, в принципі, не звалиш ніколи. Але для цього є така стратегія, яку товариш Мао Цзедун свого часу назвав стратегія тисячі порізів. От, і це те, що реально працює. От коли ти Давид проти Голіафа, ти не звалиш його, але ти можеш нанести йому тисячу дрібних ран, через які він просто стече кров'ю і завалиться. І оце саме те, що ми абсолютно системно, абсолютно продумано робимо з Росією, починаючи з 23-го року, коли ми тільки налагодили виробництво дальніх дронів. І наразі ми вже виробляємо величезний асортимент саме дальніх дронів, порядка двох десятків моделей. І порядка десятка моделей вже поставлені саме на велике конвеєрне збирання, бо тут насправді кількість не менш важить, ніж якість. Тут треба і те, і друге, вони не взаємозамінні. От, а наразі ще й дотягується, скажімо, наша ракетна програма до цього. Тобто і оці удари от вже десь в другій половині 24-го року, тобто от за останніх, от десь з осені минулої, вже можна констатувати, що кількість нарешті переходить в якість. Тобто, якщо перші наші дальні удари в глибину Росії, вони більше мали психологічний ефект. Це, скажімо, мало дуже сильний психологічний ефект, в першу чергу у ворога. От, бо це показує, що король голий насправді. От, і коли росіяни бачать, що в глибині Росії, дуже далеко від України і від фронту, а їх просто не може захистити їхнє ППО, просто не може і все. Рязань, до речі, в цьому сенсі дуже яскравий приклад. Справа в тому, що ми добили цей НПЗ, ми його реально таки зараз вже добили, він надовго вийшов з ладу. Але так от, ми його добили з четвертої спроби. От було три попередні спроби. Тобто вони не можуть сказати, що вони не чекали, що ми його доб'ємо. І все одно вони просто нічого не можуть зробити. Оця безсильна їхнє ППО, воно насправді від самого початку, від перших наших ударів, воно є дуже таким морально-психологічним фактором. Але якщо 2 роки тому це був в першу чергу морально-психологічний фактор, то от тепер морально-психологічний ефект є таким приємним бонусом. А основним ефектом є саме абсолютно прямий військовий ефект. От реально, Голіаф ще не впав, але з нього вже так, з цих тисячі порізів вже так тече кров, що він вже хитається. От він вже починає завалюватися. А ми насправді, ну не можна вже сказати прямо от їхньою улюбленою фразою, а ми ж по-настоящему ще не починали, але насправді ми по-настоящему почали і тільки розкачуємося. От ми нормально розкачуємося дійсно, і які ефекти це дає? От ви абсолютно правильно почали з пального для армії. Насправді, пальне, от якщо ми тепер, взагалі, ні, давайте так, ще на один крок назад, щоб бачити, все-таки закінчити загальну картину широкими мазками, щоб не склалось враження, що наша тактика оцих глибоких ударів – це тільки по НПЗ. Ні. В нас чітко є кілька категорій пріоритетних об'єктів.
От ми зараз виносимо за дужки прифронтову зону, бо, наприклад, навіть враження оцього командного пункту ракетами, оце в ході, власне, фронтової війни. Але це теж насправді дуже важливо, тому що, ну, <laughs> я вам точно можу сказати, що коли ти на фронті, дуже багато важить, наскільки тобі треба від'їхати від нуля, щоб видихнути і вже вважати, що ти не на фронті. От, якщо це 5 кілометрів, це одна історія, якщо 50 – зовсім інша, а от якщо вже 150-300 – це зовсім інша історія. От, так от, ми їм цю іншу історію зараз зробили. Але менше з тим, от зараз винесемо за дужки те, що напряму пов'язано з фронтом і прифронтовою смугою. Говоримо саме про те, що називається діпстрайки, оці от глибокі удари парашки. В нас там чітко пріоритизовані цілі. Номер один – це цілі прямо військові. Це в першу чергу великі склади боєприпасів. І по цих великих складах боєприпасів працюють дуже системно. Ні, ну давай так навіть. Номер один – це об'єкти ППО, бо їх треба просто прибрати, щоб далі працювати по всіх решта категорій об'єктів. От, тобто об'єкти ППО, які просто заважають. Відповідно, там, де вони реально заважають, там ми їх обнуляємо, а там, де вони фізично не здатні нам нічого зробити, то ми на них і не витрачаємося. От, після об'єктів ППО далі йдуть армійські склади озброєнь. І, відповідно, тут чітко йде ієрархія. Ну, нема в нас стільки зараз, скажімо, засобів дальнього враження, щоб полювати за кожним дивізійним, наприклад, складом. Відповідно, йде пріоритизація, в першу чергу арсенали ГРАУ, тобто це величезні склади, ті, з яких розподіляють от в масштабах цілих армій. Із 7 арсеналів ГРАУ 4 ми вже дістали. От, тобто більше половини. І це напряму вже впливає саме на постачання снарядів російській армії. Це напряму впливає вже на інтенсивність ударів кабами. Да, до речі, так от, крім арсеналів ГРАУ, наступна ланка – це такі склади, які, може, і не найбільші, але де зберігається щось специфічне, що важче поновити. От, наприклад, каби і фаби. Причому тут в нас дуже продумано. Ми розуміємо, що в глибині Росії, власне, оцих старих радянських кабів, фабів, ну, їх не міряно. От, а використання лімітує вже ті фаби-каби, котрі вже модернізовані, до яких, ну, грубо кажучи, прилаштували крильця і систему наведення. Оці каби і фаби, от це вже те, що реально летить нам на голови, і це те, що реально є для нас великою проблемою. Відповідно, полюємо, виловлюємо ті склади, куди приїжджають вже модернізовані каби-фаби, от безпосередньо перед тим, як вони поїдуть на аеродром і завантажаться на літаки. От перші успіхи є, і це вже відбилось. Да, удари кабами фабами продовжуються, але їх зараз стало в 1,5 рази менше. Це дуже вагомо. От якщо зможемо далі це продовжити, а дуже хочеться в це вірити, то ну В якийсь момент навіть ще без знищення російської авіації їм може просто стати нічим нас бомбардувати. Да, отак ми дійшли до моменту знищення російської авіації. Це ще одна категорія цілей, яку ми максимально намагаємося дістати в тилах. Ну, от так склалось історично, що в нас немає такого компонента ППО, який міг би здалеку діставати російські літаки. От в нас фізично немає таких технологій. Окей, значить, будемо полювати за ними на землі, поки вони не злетіли. От, і ця робота ведеться, і сюди ж, і так ми плавно підходимо до питання про не зовсім військові цілі, а саме про пальне. От справа в тому, що гарючка гарючки рознь. От багато що їздить просто на дізелі, багато що їздить на бензику, але авіація вже потребує особливого пального, виключно свого. І його навіть та сама нафтова рашка, а от, власне, авіакарасінчику вона робить не так багато. І поки що ми вже повністю змогли приземлити один з двох типів їхньої стратегічної авіації. От в них два типи літаків стратегічної авіації, от Тушки 95 і Тушки 160. От Ту-160 вже не літають. Да? Не тому, що ми їх дістали, хоча пару штук свого часу дістали, але ну, решту вони перебазували, вони поки для нас не сильно доступні. Ну, раді Бога. Хай собі там стоять, тільки от ми їх вже лишили без пального, а в них пальне специфічне, ніяке іншим не годиться. Тому все, мінімум на найближчі півроку про Ту-160 можна забути, вони точно вже не злетять. От ми їх в такий спосіб заземлили. От, далі ми переходимо до наступної категорії пріоритетних цілей. Це оборонні заводи. От російські військові заводи, російський воєнпром. І тут, до речі, я б нагадав про нещодавний дуже вдалий приліт. Як на мене, це набагато крутіше навіть, ніж приліт по Казані. Це приліт по заводу Кремній Л. От справа в тому, що на всю Росію тільки два підприємства, які виробляють плати і мікрочіпи. От, і більш того, в ці два підприємства не однакові по масштабу. 90% чіп та плат робить Кремній Л. Робив. От таким чином, а це якраз одна з таких критичних ланок взагалі в їхньому військовому виробництві. Справа в тому, що якщо з економічної точки зору санкції спрацювали недостатньо, от, до речі, теж було б брехнею казати, що вони зовсім не спрацювали. Вони спрацювали, вони нанесли росіянам шкоду, але не критично, не смертельно. А от технологічний вплив санкційного режиму набагато більше. От те, що реально дали західні саме санкції, це вони дуже приземлили російську оборонку. Виявилось, що вона абсолютно не імпортозаміщена, і імпортозамістити вкрай складно.
Китай в цьому плані не помічник, бо в нього просто нема більшості тих технологій, на які останні 20 років спиралась Рашка. А Рашка останні 20 років спиралась саме на провідні західні технології в своїй оборонці. І от коли оце перекрили, от, оце дуже серйозно їх приземлило. Наприклад, ну просто такий маленький приклад, який показує, наскільки в них з цим все погано. Ну, мало того, що в них немає електроніки, наприклад, для танків. От просто нема. Наприклад, всі прицільні системи були французькі. От і тому, коли вони зараз випускають нібито нові оці Т-90 прорив, нарив, так от, щоб випустити Т-90 нарив, суперсучасний москальський, як там цей аналоговнєтний танк, на нього ставлять прицільні прилади, зняті з законсервованих на складах Т-72. От, часів мого дитинства. <laughs> А все, а других нема. А останні 20 років були французькі Таліс, а французи санкції дотримуються. <laughs> От, якби, от, да, а ще яскравіший приклад, ну ладно, там електроніка, прицільні пристрої, там хай-тек. Так от в них підшипників для танків нема. Виявляється, останні 20 років оці от це що таке підшипник? Це правильно зроблений, правильно виточений, але в принципі шматок металу.
Так.
Так от, власне, виявляється, останні 20 років ці шматки металу їм постачала Німеччина, і свою технологію вони просто втратили. От, і без німецьких підшипників, виявляється, нариви плохо нариваються.
І я тут навіть ще додав, тому що, ну, як це, свого часу батько в мене, коли був живий, займався там підприємництвом, підшипниками якраз займався.
От.
Так що ви думаєте, дуже багато російських підприємств хотіли дуже багато купити українських підшипників. Бо от і це для гелікоптерів.
А, це, до речі, да.
Бо для гелікоптерів теж вони не виробляли.
А це, до речі, до питання, чому в них зовсім, зовсім відпала технологія. Значить, просто в рамках совкової оборонки підшипники були в Україні. Ага, оце ви мені, до речі, додали штрих, який якраз остаточно ставиться на місця.
Ну от, так.
От, ну, так, але я якраз до того, що їхня оборонка сильно приземлена санкціями, не дивимось на дрони, от, бо можуть закинути, а, от шахеди летять щодня, що ти тут розказуєш? Ну, от дрони – це єдиний виняток. От дрони – це єдиний вид військової продукції, який повністю, от крім вибухівки, ну а вибухівки на складах не вистачає, так от крім вибухівки там нема жодного суто військового елементу. Там все збирається повністю з цивільних компонентів, які от абсолютно в прямому сенсі, це не перебільшення, купуються на AliExpress. От, і от ми так вирішуємо питання, і кацапи так вирішують питання. От, і більш того, навіть інколи змагаємося за те, хто перший замовить партію з одного і того самого китайського заводу. Ну це реальність. Да, от. AliExpress постачає і нам, і їм, китайцям абсолютно по цимбалах. От, і я до того, що от цим дрони принципово відрізняються. От вони не підпадають під ті санкційні обмеження, там воно не працює. А от все класичне армійське залізо, от воно все підпало під санкції, виявилося, що в них з цим проблеми, але тепер вертаємося до наших ударів. Справа в тому, що навіть те, що вони здатні випускати саме, воно зазвичай замкнене на буквально один-два критичних заводи.
От Кремній Л дуже яскравий приклад. От на всю Росію два заводи, із них 90% дає один Кремній Л. Давав. Упс. Все, чіпів нема, плат нема. Схожа історія з порохом. На всю Росію 5 порохових заводів, із них великих 2. З цих двох великих один ми вже дістали. От, решті приготуватися. А відповідно, тобто вже навіть тим, що ми вивели з ладу один цей завод, ми на 40% зменшили виробництво їхніх порохів. Відповідно, на 40% ми загальмували виробництво ними снарядів. От, тобто, отут в нас дуже чітко пріоритизовані цілі. До речі, більш того, ми настільки в цьому сенсі зухвалі, ми навіть цей список приблизно рік тому навіть виклали відкритий цей, наш ГУР пожартував. Ми просто виклали список 30 з чимось їхніх критичних оборонних підприємств з формулюванням «приготовиться». І як ми бачимо на прикладі оцього Кремній Л і на прикладі порохового заводу, а ми могли собі це дозволити. Це не варіант, що от ми їх попередили і тепер не зможемо дістати. Ні, вони фізично не здатні їх прикрити, ми це знали, тому так зухвало поводились. От якраз треба віддати належне взагалі Буданову, в нього дуже добре з почуттям гумору. <laughs> Він дуже чітко знає, що треба притримувати, а де можна їх потролити. <laughs> От в даному разі
Це фізично, тому що все ППО зосередили ті на Московській області, Ленінградській, саме, ну, тому чи чому?
от, навіть на Ленінградський, вже на Пітер, до речі, вже не вистачає. Усть-Лугу згадаємо. Термінал Усть-Луга критично важливий для нафтового експорту Росії. Туди вже двічі чи тричі прилітало.
Так.
Він просто дуже великий, його зараз не доб'єш. Але ж, знову ж таки, прилітало не один раз. Тобто, навіть знаючи, що він у нас в пріоритетах, ні чорта зробити не можуть. Знаєте, тут взагалі в чому виявилася слабкість тут Росії? От те саме, що вони звикли традиційно вважати своєю силою. От як там співав один їхній там співак ротом, 8200 верст пустоти. Оце рашка. І коли на тебе наступає Наполеон на конях, або навіть Гудеріан на танках, то 8200 верст пустоти – це твоя сила. Ти можеш заманити в глибину свого ворога, ти можеш відступати, чорт зна скільки, ворог буде, ну, власне, що сталося з Гудеріаном і з Наполеоном? От вони розчинились в цій безнадіжній пустоті. От. А от коли тобі треба 8200 верст пустоти прикрити ППО, от абсолютно інша історія. Тоді твоя сила стає твоєю слабкістю, тому що, ну, жодний коваль в світі не викує залізний купол на 8200 верст.
Ну, так.
От як не крути, в них, в принципі, нема варіанта побудувати ешелоноване ППО, яке б прикривало країну. В них єдиний лишається варіант – це так зване об'єктне ППО, тобто прикривати кожний окремий завод. А їх все ж таки в цілому немало, а вони розкидані далеко одне від одного, кожний треба прикривати саме окремим контуром. От, і що ми в результаті маємо? А ми маємо те, що їхнього ППО фізично вистачило на три групи об'єктів. На місто Москва, Біла Кам'яна, от, на півострів Крим, і то переважно на Кримський міст, І, звичайно, на лінію фронту. От тут вони виставили пріоритет, все ж таки, в першу чергу захистити свою воюючу армію, і це їм вдалося. От на фронті в них дуже насичена ППО, і це дуже обмежує дії нашої авіації. Тобто ми так само, як вони, змушені бомбити тільки з контрольованої нами власне повітряного простору. Варіант перелетіти через лінію фронту навіть не розглядається. Ні нами, ні їм. От фактично є такий паритет фронтової ППО з двох сторін, а от крім фронту, Крим та Москва. Все. От, притом Крим ми фактично не задумувалися, до речі, над тим, чого ми так досі не грохнули Кримський мост.
Та от задумувався, але не до кінця розумію.
Бо нам це не треба. А нам це не треба. Ми його використовуємо як приманку. Ми біля нього знищуємо їхню дорогущу ППО.
Ага.
І ми дуже добре знаємо, що от сюди вони її точно знову привезуть. От для них це сакральний об'єкт, для них його прикрити – це от питання життя і смерті. Окей, там, ми вже там знищили не по одному разу всі їхні С-300. Ми там вже знищили вперше в історії С-400. От, ми тепер чекаємо, вони вже анонсували, що саме на Кримський мост поїде С-500, саме остання їхня розробка, ну як там, ждем-с. От нам зараз не треба сам міст, нам набагато цікавіше біля мосту. Це ми фактично перетворили Кримський міст на таку велику Чорнобаївку для їхнього ППО. От, це, до речі, дуже, дуже теж грамотна, правильна стратегія. От, бо виявилося, що ППО в них реально супер в дефіциті. Коли ми побачили, що вони забирають останню С-300 з Курильських островів і вперше в історії лишають взагалі без прикриття весь Далекий Схід, ну це в совке неможливо було таке взагалі уявити. От коли ми побачили, що Москву зараз прикривають арктичні комплекси ППО, які вони зняли з полігона Нова Земля, з ядерного полігона, ну come on, ну коли таке могло бути? А от дошліс. От, тому насправді ППО виявилося їхньою слабкою ланкою, і ми тепер собі можемо дозволити навіть отак наперед анонсувати, які саме заводи нас цікавлять. І ми знаємо, що вони все одно нічого з цим не зроблять. І от ми отак поступово, послідовно, методично виносимо ці заводи. При тому саме в першу чергу ті, які не мають замінників. От якщо, наприклад, грубо кажучи, ну, збиральних цехів, наприклад, 5, але конкретно одну комплектуючу робить тільки один завод. Все, ми грохаємо цей один завод, і всі 5 збиральних стають, бо без цього компонента вони не зберуть готову продукцію. От оце те, чим ми зайняті по їхній оборонці. Ну і нарешті остання категорія об'єктів, які нас, скажімо, дуже цікавлять, це якраз нафтопереробний комплекс. І отут якраз комбінований ефект і військовий, і економічний. По-перше, все ж таки почнемо з економічного. Не забуваємо, що ми воюємо з божевільною бензоколонкою. От ми воюємо з країною, яку колись велика Маргарет Тетчер схарактеризувала як Нігерія під снігом.
От, тобто країну, в якій нема нічого, крім нефтушки і газика. А от все, що вони роблять руками, от краще людям не показувати. От, відповідно, всі їхні гроші надходять виключно за нафтушку і газик. На жаль, західні санкції належним чином не спрацювали, тому що виявилося, що з дисконтом дуже раді купляти цю нафтушку і газик індуси і китайці. От, дуже раді нажитися на цій війні, бо кацапи їм тепер змушені продавати по дуже знижених цінах, але навіть по цих знижених все одно в результаті валюта до них поступає. От, і тому санкції від Байдена виявились так собі по ефективності. Санкції від Буданова виявились набагато ефективніше. От ми одним із навіть тільки перших ударів по російських НПЗ, ми на чверть обвалили виробництво дізеля, і тоді вони дійсно стали перед тою самою дилемою, про яку ви, пане Микито, говорили, що якщо дізеля не вистачає, то в першу чергу його будуть постачати воюючі армії, тільки потім продавати своєму населенню, і тільки потім піде експорт. І в результаті в них взагалі півроку не було експорту дизеля. Зараз він поновився, але далеко не в тих обсягах, який був до того. От ми ніколи не зможемо знищити всі їхні нафтокачки. От так задача і не стоїть. А от переробних заводів не так багато. Переробних заводів не вагон. І в чому ще одна перевага? Це все радянські переробні заводи, які, звичайно, за ці роки дуже сильно апгрейдилися західними технологіями. Це важливий аспект. Але до чого тут сказав про радянськість? Справа в тому, що радянський підхід – це заводи-гіганти. От не мережа з багатьох середненьких підприємств, а якраз декілька величезних. І в результаті випадіння кожного з цих величезних, воно впливає одразу на всю картину. От, наприклад, Рязанський завод, з якого ми з вами почали розмову, це один цей завод, це 17% взагалі всієї їхньої нафтопереробки. От коли у вас заводи, які кожен з яких переробляє по 10, 15, 20% від загального обсягу, втрата кожного цього заводу – це дуже критично. Втрата кожного такого заводу, вона дуже сильно б'є. От, а поновлювати їх складно, от, бо санкції. Отут вони працюють, бо знову ж таки в них нормальних технологій перегонки нема. Всі ці заводи, вони, от всі ці, особливо ті саме ректифікаційні колонки, там стоять давно вже всі німецькі, американські, японські. От сама Рашка такого не виготовляє. От, а оскільки воно тепер під санкціями, ну, будуть якось завозити китайські аналоги, які не факт, що насправді аналоги, які не факт, що дають ту саму ефективність, але навіть їх завозити і монтувати це мінімум по півроку. От, тому кожний удар по таких НПЗ це в даному разі дуже серйозно саме по їхній економіці. Це відчутно. А я нагадаю ще один цікавий нюанс, про який чомусь у нас мало говорять. Взагалі, ми чомусь дуже мало говоримо про те, що нашому ворогу насправді не переливки.
От ми настільки зациклені на тому, наскільки нам важко, що ми при цьому мало дивимося на те, що да, нам дуже важко. Але з цього абсолютно неправильно робити висновок, що у москалів все в шоколаді. Зовсім не в шоколаді. От і, зокрема, ми чомусь мало приділяємо уваги тому, звідки вони, власне, беруть гроші. А насправді то гроші вони весь цей час брали із, можна сказати, із підшкірного жирового запасу, можна сказати, із заначки, от, яку вони до того набирали приблизно 20 років. Це так званий фонд національного добробуту, куди весь час відкладались гроші від, власне, нафтових і газових надходжень. І виявилося, що цього величезного нібито фонду нацдобробуту його вистачило от на десь 4 роки війни. Бо на закінчення третього року війни, а зараз закінчується третій рік, вони використали понад 2/3. Тобто, по факту, на 25-й рік в них лишилось оцих підшкірних запасів. От на 25-й їх ще вистачає, але все. До кінця 25-го вони закінчаться. А далі, відповідно, тільки от ті надходження, які прямо зараз надходять. А от на оці надходження, які прямо зараз надходять, дуже сильно впливає, а скільки ж НПЗ в Росії на цей момент лишиться. Тобто, уявіть собі картину, кінець 25-го року, в них закінчився оцей фонд нацдобробуту, а він точно закінчиться, це тут вже от, це от, до ворожки не треба ходити, тут дуже проста арифметика. От, і на цей момент ще й лежать хоча б половина їхніх нафтопереробних потужностей. Ну, все. Це криза жанру, це вперше за цю війну їм не буде на що її далі вести. От власне, ну от над цим і працюємо.
Це дуже хороша робота, і мені здається, дуже класно, що ми їй якраз оці 26 хвилин і присвятили, детально розібравшись, не розпорошуючись там на з десяток тем, там на які по 3 хвилини і все, і шуруємо далі. Велике дякую вам за ці роз'яснення, пане Євгене, за те, що доєднались до розмови. Євген Дикий – це військово-політичний експерт, аналітик, екскомандир рот батальйону «Айдар», ветеран російсько-української війни. Він був моїм гостем. Друзі, бережіть себе, на Збройні сили обов'язково донатьте. Ви ж бачите, що вони роблять. Це максимально ефективна, чудова, прекрасна, але небезпечна і, на жаль, з загрозою для життя наших воїнів робота – захищати нашу державу. Я Микита Міхальов, ви на Telegraf UA. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.